Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от такий от чудовий гайковерт. Заявлена причина: не вмикається. Не вмикається. Ну, дійсно, він не вмикається. Тут є індикація. Батарея, походу, розряджена, чи що. Тут є в комплекті ще одна батарея. Він такий грязний. Зі станції. А, то він працює. А що це таке є? Індикація. Батарея повністю заряджена. Таке. Да, ну то ж, на що це мені таке принесли? О, давайте, може, то просто розрядилося. Є в комплекті зарядний пристрій. Поставимо на зарядочку. Воно так щось блимає все. Ну, я не знаю, чи воно так має. Чи воно так має працювати, чи не має працювати. Закладемо другу батарею. А ні. Зарядка пішла. Значить, якісь проблеми з цією батареєю. Помилка. Так, добре, добре. Розбираю батарею. І будемо дивитися, що тут далі. Що тут можна зробити. Я так думаю, що один елемент батареї <clears throat> несправний. 18 650 елемент. Я бачу, це вже хтось щось тут паяв. Так. Плата БМС-ки.
Так. Зараз я це трошки відчищу і включуся. І будемо тут якісь сліди залито щось чи що. Добре. Так, я поставлю на паузу. Чищуся трошки і включуся. І так, тож давайте будемо. Трохи відмився. Давайте будемо щось та й міряти. Так, на мою думку, що то вийшов елемент акумуляторний один. Напевне, почистити. Так, є таке. Почистити. Бачите, тут. Тут же до мене хтось щось тут паяв, так. Приліпили. Ну, добре, тримається. Будемо щось тут міряти. Так. І ось ви бачите, 4, 6, 6. От, і маємо елемент один несправний. 3,6. Один елемент несправний. Так, це все треба розпаяти якось і поміняти. Так, підняв я плату БМС-ки. Розпаюю зараз один елемент і все. Я тут почав. Ну, якось так. Ну, ви бачите. І так, батарея успішно замінена.
Думаю, ви бачите, ну так вийшло. Зараз ми перевіримо. Це все 3,6. Я думаю, ви бачите. 7, 3,6, 3,6, 4. Все, збираю корпус і ставлю на зарядку. Тут є індикація батареї. Тут ще що вона заряджена. Це чудово. Так, батарея в зборі. Зібрав. Можемо перевірити. Трішки підзарядив. Все працює. Буду віддавати власнику. І на цьому ремонт закінчений. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.